Ми не бачимо речі такими, як вони є. Ми бачимо речі такими, як є ми. І я цю ідею, цю думку спостерігаю у своєму житті на постійній основі. І оскільки зараз у мене такий епізод, коли я знову провалилася в певні свої пропрацювання, і з'явилися в мене такі задачки, тому що в мене в житті бувають, знаєте, періоди затишшя, коли ніби от все класно, все подобається, здоров'я супер, стосунки класно, гроші приходять, а потім десь з'являється якесь чергове пропрацювання, і, як я вже казала, дуже часто в мене ці пропрацювання пов'язані з позицією жертви, з програмою жертви. І вона в мене така, вона в мене мігрує з однієї сфери в іншу, вона колись у мене була в стосунках, потім в материнстві, зараз прокинулася в здоров'ї. І для мене дуже цінно було на цьому ретриті просто дуже чітко і яскраво побачити ті патерни, якими я зараз рухаюсь. За це безмежно вдячна Баті Джо. І як він каже, що перший крок до змін – це усвідомити, наскільки несвідомо ми мислимо, коли нас захоплюють наші патерни, коли ми звикли так думати і просто на автоматі продовжуємо цю долю, яка нас зараз не влаштовує. А фішка в тому, що доки ти віриш у певні речі, доки ти переконаний у чомусь, сповідуєш щось, маєш певні переконання, інформація, яка несе протилежні переконання, вона дуже часто або не заходить в твій простір, або навіть якщо вона зайшла, ти не можеш її сприйняти.